Амінь. Слава Богу, дорога церква. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я дякую всім, прошу сідати, дякую групі за таке прославлення. І я, е, багато людей кажуть, о, ви святкували раніше. Я кажу, да, ми святкували це раніше. Зараз е, брати інших святкують чуть пізніше. Різні календарі є, різні такі набування, но те, що зробив Христос, Він воскрес дві тисячі років тому, тому в нас не є якогось розрізнення. Навпаки, ми збудовуємося, ми багатіємо, коли ми святкуємо в різні такі моменти. Да, колись ми прийдемо і будемо святкувати в один день. І цей день є кожний ранок, знаєш, коли, коли ми просипаємось, коли ми стаємо, відкриваємо наші очі, ми хочемо прославити Господа, і ми кажемо, що Христос воскрес. Чому? Тому що колись Він торкнувся Духом Святим нашого серця, відродив Його, і Він воскрес в нашому серці. І ми маємо чудові з Ним стосунки, ми маємо стосунки, які збагачують нас, ми маємо стосунки, які надихають нас рухатись далі в пізнанні Господа Ісуса Христа. І сьогодні я хотів би на таку тему поміркувати разом з вами. Це благоговіння перед Христом. Що є таке благоговіння, знаєте? І благоговіння – це найвища, найщиріша повага, шана, безмежна любов і побожність. І дійсно для нас, що є відносини з Христом, які вони є. І саме благоговіння та ціль, коли ми починаємо познавати Господа, коли ми починаємо мати з Ним стосунки, коли ми починаємо читати Слово Боже, коли Бог оновлює, очищує нас, коли Бог підкріпляє нашу віру, то наші стосунки з Ним переходять в оцю найкращу, найщирішу е, оцю повагу перед Христом, те, що Він для нас зробив. Сьогодні у нас є, є таке благословіння, що ми можемо сьогодні виконувати Божу заповідь, Божий закон, який Він віддав. Це не примха церкви, це не те, що церква собі поклала, що ми будемо звершувати цей ритуал. Це те, що залишив нам Христос. Це один із стосунків нас з Ним. І саме причастя, саме те, що ми сьогодні будемо мати цей спомин і причастя, що ми можемо разом розділити цей хліб, ми можемо разом поміркувати, що це є тіло Христа, ми можемо разом причаститися сьогодні і бути причасниками, сопричасниками з Христом.
І слово, яке я сьогодні буду читати, це відкриває Божий характер. І так я читаю, хочу зачитати Євреям, післання до євреїв, дванадцятий розділ з першого вірша. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар та гріх, який обплітує нас, і біжимо з витривалістю в змаганні, яке призначене нам, дивлячись на Ісуса, засновника та виконавця віри, який замість радості, що йому належала, витерпів хрест, нехтуючи осоромленням, і сів праворуч від престолу Божого. Тож подумайте про того, хто витерпів таку над себе наругою від грішників, щоб ви не знемогли і не ослабнули душами вашими. Таке місце Писання, і взагалі таке післання до євреїв, воно відкриває Божу природу, воно відкриває це післання для нас дійсно, хто був Христос. І воно відкриває такі три його богоявлення. Перше, коли він став людиною, він прийшов в цей світ, він став для нас таким тим, хто став Син Божий, воплотився, залишивши всю славу і всю велич небес, став людиною. Він унічижив себе до того, щоб прийти, народитися, прожити життя, щоб допомогти людям. Бо люди, ми всі різні, ми всі різні в цьому світі, но то, що відділило нас всіх від Господа, є гріх. І Христос якраз воплотився, щоб прожити життя і показати всім людям, що можна прожити безгрішне життя. І саме безгрішна людина потім взяла гріхи всього світу, пішла на Голгофський хрест, щоб віддати себе, щоб, як тут пишеться, що він той, хто взяв оцей тягар на себе, він взяв і потім віддав себе. Ми, він омив нас своєю кров'ю, Він очистив нас і дав нам можливість мати оці стосунки. І саме оце благоговіння збудовує нас мати ці стосунки, збудовує і надихає нас шукати лиця Господнього кожного, кожний день, кожний раз. І Христос прийшов налагодити нові взаємини з Богом. І у ньому ми маємо все багатство, яке має Господь. Саме Він став тим мостом, який з'єднав нас, грішних людей, з Богом. Но ми повинні в своєму житті залишити ці гріхи. Ми повинні прийняти Господа як Спасителя свого життя, визнати Його Господом. І Син Божий став сином людським, щоби сини людські стали синами Божими. І це дійсно нас надихає, що через віру в Ісуса Христа, через довіру, визнання Його Господом, залишення своїх гріхів, ми стали Божими синами, Божими дочками. І це дійсно благословіння для нас. Далі нам потрібен Ісус в нашому повсякденному житті. Ми можемо мати якусь спеціальність, ми можемо мати якусь професію, ми можемо бути в неї, досягати великих успіхів. Но це все для вічності, для стосунків з Богом не приносить ніякої користі. В Ісусі Христі християнин отримує відповіді на усі, на усі глибокі життєві питання, з якими б ми викликали ми сьогодні не мали спільність. Сьогодні йде війна, і ми знаємо, що як жити в цьому, це для нас новина така, як жити в цьому. І саме Слово Боже підбадьорює нас і дає виходи, на кого полагатися, на кого ми маємо сьогодні покладатися, на, на кому ми маємо сьогодні довіряти. Бо е, багато викликів є в цьому, і саме Слово Боже відкриває нам, як нам рухатись. Ми можемо легко обійтися без людських вчень, але ми не зможемо мати повноцінне життя на землі і у вічності. Путь до вічності, до стосунків з Богом вічності є тільки через Христа. Бог дав йому всю повноту влади, Бог дав йому всю повноту і благословіння. І Він взяв це, омив, очистив, і ми маємо сьогодні ці стосунки. Ми маємо стосунки з Христом, на якому зосереджено Боже благословіння. Ми маємо стосунки з Христом, через якого втілюються Божі обітниці. І саме Божі обітниці в тому, що Господь омив нас, очистив, і ми чекаємо другого приходу, коли Господь прийде за своєю церквою, за тими вірними людьми, які пронесли і виконували Його волю впродовж всього життя Христа, про якого свідчить Слово Боже. Христос наш досконалий Спаситель. І повертаючись до того місця Писання, я ще раз його зачитаю, Євреям дванадцятий розділ з другого вірша. «Дивлячись на Ісуса, засновника і виконавця віри, який замість радості, що йому належала, витерпів хрест, нехтуючи осоромленням, і сів праворуч від престола Божого». Христос, ми дивимося сьогодні на Його шлях, на Його подвиг, да, який Він зробив. Хто Він є? Він засновник і виконавець нашої віри. Він заклав це і хоче нас е, очистити, хоче нас надихнути, щоб ми мали ці стосунки. Він виконавець цієї віри. Якщо ми довіряємо Богу, Він стає партнером, Він дає нам залог Духа Святого, який преобразовує наші серця, і ми збагачуємось. І щоб це все зробити, Христос залишив славу небес і прийшов на цю землю. Він знехтував осоромленням. Знаєте, людина, яка не згрішила, людина, яка прожила в цьому світі, і закон не мог сказати, що ти є той, хто, хто щось неправильно зробив. А він є той, хто все це, все це виконав і, знехтуючи осоромленням, пройшов через ці випробування і сів праворуч від престолу Божого. Сьогодні ми звертаємось до Бога, живого Бога, і Він ходатель перед престолом Божим. Він підтримує нас в наших молитвах, Він дає нам відповіді. Друге, Він приніс Богові досконалу жертву за гріх самого себе. Він віддав самого себе, своє власне життя, проливши свою кров. І як сьогодні Він на Голгофі було розділення його тіла, Він віддав своє тіло і пролилася кров. Коли з тіла людини, живої людини, виходить кров, людина помирає. І саме це Христос зробив. І ми сьогодні, маючи сповин, ми будемо з'єднувати це тіло Його, коли, коли ми будемо приймати. І це кров, яку Він пролив за нас, і воно буде з'єднуватися в нас і буде надихати нас, і давати нове життя, нові стосунки з Господом. Христос, як я вже Ісус, досконалий первосвященник, прийшовши в тілі, Христос став людиною. Він може співчувати нашим слабкостям. Він, він знав, що таке боль, що таке страждання, він знав, що таке хвороби. Його святість, воскресіння і вознесення дали йому можливість одразу увійти в Божу присутність. Зараз Він сидить праворуч і має прямий доступ і вплив для нашого захисту. Христос поєднує функції священника і царя, як у давньому, в давнину Мелхиседек був царем і первосвященником з Суліма. Це Єрусалим, який ми знаємо сьогодні.
Ісус також був досконалим пророком. Багато разів і різними способами, це я читаю Євреїв, перша, перший розділ з першої глави. Багато разів і различними способами Бог говорив колись до батьків наших через пророків, а в останні дні говорив Він до нас через Сина, якого призначив спадкоємцем усього, що ним і віки створив. Цей, будучи сяйвом слави і образом істоти Його, тримаючи все словом сили своєї, здійснив собою очищення гріхів наших і сів по правиці величності на висоті. Благоговіння. Сьогоднішня проповідь була, я буду йти до завершення. Благоговіння – це почуття найбільшої та найвищої пошани та любові. І благоговіння перед Господом є не тільки визнання Христа як вчителя, як пророка або як первосвященника, а саме головне – визнання Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, щоби керуватися Словом Божим і виконувати Його заповіт. Тому я прошу, дорога церква, давайте станемо в благоговінні, прославимо нашого Господа і підготуємо наші серця до причастя.